Ну, синку, як сьогодні зіграли? Прапорець твій?
Я знаю, він проскочив. Ні, не проскочив.
Майкі, не вмійка.
Та замовкни. Тато з дідусем давно не розмовляють, а мама мріє їх помирити.
Дідусь — це наша родина. Не можна отак взяти і відвернутись від нього.
Скотт, ми знов летимо на місяць! Нас тренуватимуть астронавти-ветерани.
А я думав, динозаври вимерли.
Один з них точно не приїде.
Дід готувався до останнього польоту на місяць, але не полетів. Я хочу знову об'єднати нашу сім'ю.
То придумай щось.
Гей, я нічого не чіпав.
Наступного року.
Вони помирились, хоч не бачились цілу вічність.
Ура! Я міг би сховатися в ракеті і полетіти на місяць! А-а-а!
Чувак, місяць он там. Я застряг! Ідіть без мене! Я жертвую собою задля місії!
Дякую.
Не кидайте мене! Ти проберешся на пускову платформу, а звідти у ракету.
Що це ви тут робите?
Хто там?
Твій син і його подружка.
Що? Вона нема.
Я не його подружка, Я занадто молода для цього.
Класняк!
Запуск двигунів? Діти, що ви накоїли?
Ой-ой!
Пригоди
Ого!
стартують за 3, 2, 1.
В нас, діти, важлива місія.
Космічна місія.
Ха, лише друзі.
У січні 2016-го.